Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. На початку весни у нашому місті на стадіоні «Металург» пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі скелелазіння. Як показали себе криворіжці на цих змаганнях, знають наші кореспонденти.
У змаганнях зі скелелазіння у дисципліні болдерінг серед юніорів взяли участь більше восьми десятків спортсменів із Нікополя, Дніпропетровська та Кривого Рогу віком від 7 до 15 років. Наше місто тут представляли вихованці гуртка скелелазіння Центру дитячо-юнацької творчості Дзержинського району. Як результат, чемпіоном області став Кирило Дрьомов. Друге місце посіла Анастасія Неізвєсная, а третю сходинку поділили між собою Владислав Лясковський та Поліна Вахтіна.
Перед соревнованиями казалось, что трассы, ну, не очень сложные, нормально было. А потом, когда попробовала пролезть трассы 2-3, я поняла, что трассы очень сложные.
Мне очень нравится скалолазание, потому что это вид спорта, который может научить выносливости.
Насыщенными и напряженными выдались последние недели для криворожских скалолазов. Но благодаря поддержке депутату Криворожского совета Сергея Смелова мы, криворожские скалолазы, вышли с высоко поднятой головой. В конце февраля мы принимали чемпионат Украины среди студентов всех вузов аккредитации. 1 марта мы принимали чемпионат области среди самых маленьких деток. А вот 8 марта, на прекрасный Международный женский день, мы принимаем чемпионат Украины. А чемпионат Украины – это очень серьезный уровень. Это отбор в сборную. А в сборную отбираются те, которые будут участвовать в чемпионате мира и чемпионате Европы в 2015 году.
Криворізька команда ДЮСШ номер 1 пробилася до фінальної вісімки, яка виборюватиме у квітні путівки до вищого дивізіону чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд. З найвродливішими футболістами у нашому місті спілкувались наші кореспонденти.
Криворізька жіноча команда з футзалу ДЮСШ номер 1 вдало виступила у першій частині чемпіонату України серед команд першої ліги. Перебуваючи три останні сезони у тіні, у цьому році наші дівчата вистрілили чудовим спуртом, впевнено провівши свої ігри у групі Б і поступившись лише один раз з мінімальним рахунком харківській Мері Ленд ДЮСШ номер 8. І при цьому не помітивши харківську Фортуну, полтавську Ніку та столичний ІМС. У підсумку друге місце і путівка до фінальної вісімки. Ці команди йтимуть далі у похід до вищого дивізіону.
Главную задачу, которую мы ставили перед собой, попасть в финал, в финальную пульку, мы ее выполнили. Было, конечно, тяжело. Очень сильные команды. И нам Есть над чем работать. Очень много у нас еще и в тактическом плане, и в физическом плане, и в индивидуальном плане. У нас <clears throat> еще много есть <clears throat> тактических заготовок домашних, которые мы хотим все это <clears throat> вынести на футбольное поле и, как говорится, показать и другим командам, и в первую очередь для себя.
Слід відзначити лідерів команди. Серед них Любов Мозга, яка наколотила у ворота суперниць 9 м'ячів, а також воротаря Марію Мусіяш, яка майже рівно провела всі матчі.
Тренер указывает на то, чтобы подтянуть физическую форму. Я думаю, мы к финалу все учтем, исправим и выйдем, и пройдем дальше.
Этот сезон для меня был второй. Мне девчонки очень помогали, защищали, в защите хорошо стояли, стеночку хорошо выстраивали. Мне есть над чем работать, это выход один на один. Я буду стараться, и все у меня получится.
Відзначив тренерський штаб і новачків команди, для яких гра на такому рівні дебютна.
Играла уверенно. Конечно, не так хорошо, как девочки, но все равно. Я молодой игрок, играю только полгода в команде. Мы сыграли хорошо. Я девочкам немного помогла, чем смогла.
Краща вісімка команд розігруватиме два перших місця, а саме вони дадуть можливість грати у наступному році у фіналі, у квітні. Тож побажаємо нашим дівчатам тільки перемог. Єдине, що зараз хвилює Ігоря Цибатого, так це відсутність фінансування команди. Тому тренер звертається до істинних прихильників жіночого футболу з проханням допомогти найсимпатичнішій команді міста.
До речі, першим спаринг-партнером у рамках підготовки команди до фінального етапу першолігового національного чемпіонату стануть аматори телерадіокомпанії «Рудана». Присвячена ця товариська зустріч буде пам'яті криворізьких бійців, які загинули у зоні антитерористичної операції на сході країни. Чи змогли мої колеги щось протиставити чарівним суперницям, ви дізнаєтеся з наступного випуску програми «Місто спорт». А поки це все. З вами був Олег Ендриксон. Щасти!